А чи знаєте ви, що таке макдональдс? Та звісно ж знаєте, хто ж не знає, але чи знаєте ви, чому ця мережа така популярна? Хтось скаже через смачні булочки та картопельку, комусь, до речі, вони не до смаку. Але ніхто не буде сперечатись, що це одна з найвідоміших і найуспішніших мереж. І справа тут, друзі, насправді в моделі бізнесу компанії макдональдс. Мова саме про франчайзинг. Всім привіт! З вами компанія Travel Professional Group. І сьогодні ми з вами говоримо про одну з найпопулярніших моделей бізнесу, саме франчайзинг. Тільки уявіть собі, цією моделлю бізнесу користуються понад сімсот п'ятдесят тисяч підприємств у понад ста країнах світу. Та якщо ви вважаєте, що подібна модель франчайзинг з'явилась нещодавно, то ви помиляєтесь, він встиг себе зарекомендувати вже за віки. Перші згадки про таку модель з'явились ще в середньовіччі, коли церква та королі передавали купцям і ремісникам право вести певний вид діяльності у своєму регіоні. В сучасному ж розумінні франчайзинг почав розвиватись в дев'ятнадцятому столітті, коли компанія Singer Sewing Machine запровадила систему продажу своїх швейних машин через незалежних агентів. А от всім відома компанія Coca-Cola – це один із перших світових брендів, що використав франчайзингову модель ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Компанія передавала ліцензії на виробництво та розлив свого напою, але зі своїми стандартами.